Теплі історії до кави із Збаража зігрівають Україну. Оповідання про справжні почуття та напої, які до них пасують, манять читачів своєю щирістю. Автор книжки, молода письменниця Надійка Гербіш, отримала чимало відгуків на свої історії. Каже, хтось впізнає себе у розповідях, комусь до душі настрій, якими просякнута книжка, а хтось черпає з її оповідань натхнення. Письменниця зізнається, такої теплої реакції не очікувала, тому постійно дивується новим листам, хоча готова і до критики.
Це позитивний момент. Напевно, все-таки навіть позитивних наразі більше. Чому кажу наразі? Бо я прекрасно усвідомлюю, що з часом буде більше негативу, коли ще вийде інша книжка, бо, ну, в принципі, це нормальний процес. Може бути диво, бо з цією книжкою вже було багато і див, тобто може і не бути такого, але я готова, ну, я спокійно до того поставлюсь.
Автор каже, в її житті було чимало болю, і хоч в світі є багато негативу, особистий вибір Надійки Гербіш – зосереджуватись на позитиві. Вона додає, може вважати себе щасливою людиною, бо хорошого справді більше. Це письменниця і відобразила в книжці, яка успішно знайшла свою читацьку аудиторію.
Жінки різного віку, жінки, які теж вміють теж бути теплими, бо прагнуть того тепла, які потребують того затишку, які не є цинічними, а якщо є цинічними, то тільки зовні. Ось, ну, для мене це те, для кого я би хотіла писати, ну, це читач або читачки, яких я дуже люблю. А якщо, крім того, ще й чоловікам знадобиться, я буду тільки втішена.
На Львівському форумі видавців, на якому презентували видання, купили 600 примірників історій, і вони увійшли в список топ-продажу.
Що я буду перечитувати
Перший наклад розійшовся за 2 тижні, тому доводилось додруковувати ще. А ще теплі історії до кави визнали Європейською християнською книгою року 2012 в рамках Будапештського книжкового ярмарку.
думки з того приводу, бо не знаю, як воно могло статися. Хоча Є два диктофони, один на айподі, один на